Хочу вас зразу попередити, що мої ві-, мої відео мають розважальний характер і ні в якому разі не навчальний. Тому прислухатись до моїх порад чи ні, обирати вам. Друзі, доброго ранку. П'ята сорок, майже шоста година. Вибіг я на свій long run. Так, сьогодні long run. Ну, тобто довгий трохи крос. Е, сьогодні у мене по плану двадцять кілометрів. Буду бігти я в сторону Тель-Авіва і повертатись так само. Наша постійна рубрика <laughs> поради, практичні поради від аматора. Не тими порадами, які вам дадуть тренера. Я не тренер, аматор, рік бігаю, тому просто не маю ніякого морального права давати поради. Але є деякі практичні речі, е, які важливі, з якими я, в принципі, можу поділитись, так як ці практичні речі допоможуть вам, вони допомагають мені. Запам'ятайте, що long run – це, можна сказати, цей самий забіг, і тому готуватись ви повинні практично так само. Якщо це ваш перший long run, і ви ще не бігали його, не починайте в вашому цільовому темпі. Тобто потрішки-потрішки, поки ви не розбіжитесь. Не намагайтесь зразу давати всі скоростя, які ви можете. Це не потрібно вам. Вам головне добігти до кінця. Порада номер два. Long run. Зазвичай він, напевно, на відсотків сорок-п'ятдесят на початкових етапах більший за звичайні ваші кроси, легкі кроси відновлювальні.
Тому, як і на півмарафони, порада така: обов'язково за день, або навіть, можливо, ще за два, починайте загружатись вуглеводами. Якщо ви хочете пробігти свій лонгран до кінця, мати силу на всю дистанцію, не зійти з неї, не зупинятись, обов'язково загружайтесь, тому що енергії вам потрібно буде багато. Ось так непомітно для себе забіжав в Яфу, старе місто Яфу. Не дивлячись на це, що цей район переживає реновацію, але жителі цього району не дуже це оцінюють. Тому насправді він виглядає як великий ринок. А чому як великий ринок? Тому що в основному населення цього району це араби. Араби-християни, араби-мусульмани. Тобто це таке мішане населення. Ну і в останній момент, е- із-за того, що почалась реновація, сюди починають з'їжджатись багаті люди Тель-Авіва і купляти тут нерухомість. Насправді дуже гарно в деяких районах. Отже, порада номер три. Біжу так і думаю, що ще б сказати. Насправді є багато що сказати, але багато речей не буду говорити. Ще раз таки, тому що я не професіонал і ділитися якимись такими речами – це злочин. Ось. Але третя порада, вона дуже практична. Отже, якщо ви вибігли на свій довгий крос, лонгран, обов'язково вдягайте зручний одяг. Ще раз, лонгран – це, можна сказати, наш забіг, тому що це досить довга дистанція. Тому важливо бути в зручному одягу для нас, щоб нас нічого не натирало, нам нічого не заважало. Якщо у вас є проблеми з якимись місцями, де вас, можливо, щось натирає і так далі, не забувайте, є чудодійний засіб вазелін, допомагає при, при будь-яких обставинах.
П'ятий кілометр і я прибіг вже в Тель-Авів. Про що це говорить, що я насправді, можна так сказати, живу в районі Тель-Авіва. Це недалеко. Якщо за двадцять п'ять хвилин в середньому можна прибігти в Тель-Авів. І це круто. Я вже біля моря, там позаду, якщо придивитися, ось воно море, ну недалеко звідси метрів сто. Там є також бігова стежка, але туди я не буду, принаймні зараз бігти. Там ще немає поки що такого ажіотажу, але я думаю, десь через годину там вже неможливо буде бігти. Тому що насправді в Ізраїлі біг, я б сказав, мега популярний. І особливо в таких місцях. Він просто тут, можна сказати, як час пік, автомобільні затори. Ну реально, не, не хочу штовхатись там ліктями, колінками битись. Тому буду бігти поки що по вільній стежці. Ось я біля моря, по набережній вже біжу. І завдання сьогодні в мене таке, я вже в принципі казав, що це long run. І ціль — це пробігти двадцять кілометрів. Але головніше за дистанцію — це дотримуватися темпу. Верніше не темпу, а частоти сердечного ритму. І сьогодні в мене мінімально це сто сорок п'ять ударів, максимально це сто п'ятдесят п'ять. Намагатись триматись в цьому діапазоні. Здавалось би, що біля моря має, має бігти легше, мала б іти якась прохолода, але насправді це просто сауна. Ось, друзі, тельвівчани починають виходити на пробіжку. Їх все більше і більше. Це зараз я просто біжу по цій стороні для того, щоб зняти вам цю кількість бігунів.
дев'ять кілометрів двісті метрів. І приблизно на десятому з половиною кілометрі я розвернусь. І, мабуть, назад я буду бігти через місто, тому що, чесно кажучи, мене трішки це напрягає, ця кількість людей. Все починається штовхання. Я не хочу так бігти. Ну і плюс ніякої тіні. Сонце вже починає припікати. Вибіг, друзі, я до річки Яркон, яка веде в одноіменний парк, і це центральний парк Тель-Авіва. Це досить гарне місце. Минулого тижня я там бігав свій long run. Знімав відео, але, на жаль, не дуже вдачно. Тому, можливо, якісь кадри зараз поставлю тут. Я був не сам, був Сергій. Вчора зі мною трапилася одна дуже цікава історія. Халепа, можна так сказати. Е, отже, кожного року у нас на роботі, там, де я працюю на компанію, е, є подарункові картки. Тобто на певні свята ми отримаємо подарунок, це картку, gift card, і там є певна сума грошей. Показую gift card і кажу, що ось отримав gift card, така, така, вона у вас працює. Каже, так, звичайно, але на неї немає знижок. Тобто все продається по повній ціні. Відповідно, треба там ще доплату, доплатити певну суму грошей. Ну, не таку велику, щоб придбати собі взуття. Отже, після провірок, перемірок, промірок, я собі уподобав одну пару. І це був Тріумф двадцять один.
Нова модель. Слухайте, ну досить комфортно.
Я думаю, о, супер, буде на long run и. Якраз завтра вибіжу. Ну і все, пішов на касу. Коротше, як не намагалася продавець провести цю карту, вона не працює. Я ще раз перепитався, вона точно у вас працює? Але тут щось неправильно з цифрами. Ось я так вийшов, звичайно, розчарований. Вийшов з магазину. Нічого мені не вдалося купити.
І тепер я намагаюсь зв'язати з компанією, яка видає ці картки, і знати, в чому причина. Тому що взуття я хочу у будь-якому випадку купити. Ну і це сума грошей, можна сказати, не маленька. Це вісімдесят відсотків від суми вартості взуття. Фу, друзі, як це важко. Зустрів Семена на маршруті. Якщо ви не знаєте, хто це. Ось тут я зараз дам ссылку з відео, ми разом бігли трейл. І трішки побіг в його темпі. Рада номер чотири, згадав. Перша причина, чому важко. Не думайте про дистанцію. Не думайте, що це багато кілометрів. Також намагайтесь не думати, де фініш. Тому що чим довше ви будете про це думати, тим важче вам буде бігти. Будьте психологічно налаштовані. Не сьогодні, не зранку, коли ви прокинулись, а ще вчора. Будьте налаштовані на цю дистанцію. Друзі, порада номер п'ять. Трішки, напевно, в цю сторону, бо сонце ось туди світить. Отже, порада номер п'ять. Якщо ви відчуваєте, що ваш серцевий ритм піднявся дуже високо, вам це вже важко переносити цю дистанцію, ви відчуваєте втому, і ви розумієте, що вам настає дуже важко вже психологічно. Слухайте, long run – це в першу чергу тренування, це не змагання. Тому якщо ви відчуваєте, що вам потрібно зупинитися, обов'язково зупиніться, переведіть подих, дайте серцю нормалізуватися. Язик путається. Можливо, мені потрібно також зупинитися. Ось. Пройдіть пішки хвилинку, це вам допоможе. І тоді продовжуйте. В цьому немає нічого страшного. На сьогодні кінець. Мій long run закінчився. Ось вже на годиннику одна година. Значить, відстань дев'ятнадцять двадцять дев'ять, середній темп п'ять тридцять два і час година сорок дев'ять. Середня частота сердечного ритму сто сорок вісім ударів. В принципі, все виконано, все, що задумано, це і виконано. двадцять я не добіг. Зараз до, до мене додому залишилось триста метрів. І тут різкий підйом. Сьогодні бігти я його вже не буду, тому що він по сонцю. І, чесно кажучи, сил не залишилося і не потрібно. Тобто майже двадцять, це також добре. Не переживайте за кілометри. Це всього лиш цифри.
Ось і закінчилось моє тренування. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і обов'язково коментуйте. Це дуже важливо для мене. Дякую за те, що переглядали. Бувайте!